На ремонті ось така пластикова валіза. Зламалася, ось пропало одне коліщатко, ну і друге потрібно ремонтувати. Як бачите, зламалися зі сторони видвижної ручки. Це кріплення видвижної ручки. Тобто часто возили на двох колесах, тому виходять із строю в першу чергу саме оці два крайніх колеса. Каркас ще цілий, є тріщини, але все ціленьке. Першим ділом знімаємо рідне колесо і дивимося його кріплення. Ось ми вже зняли. <clears throat> Зняти дуже просто. Відкриваєте центральний відділ. Давайте одразу вже покажу. Ось. Відкрили. Далі шукаєте блискавку. Ось так вона прихована по центру, або буде ось тут іти, в різних моделях по-різному. Відкрили блискавку. І ось тут наші саморізи будуть. Викручуємо саморізи, і колесо саме знімається. Все досить просто. Саморізи зберігаємо, на них будемо крутити нові колеса, бо в комплекті з колесами саморізи не йдуть. Якщо вам всі чотири треба міняти, з другої сторони буде отут молнія. Великої, скоріш за все, не буде, бо тут видвижна ручка є, і за неї ця молнія йде по всій площі. Але в даній валізі її взагалі нема, тобто вшили і все. Якщо вам треба міняти, то так, отут робите розріз, щоб можна було добратися до саморізів. І через нього викручуєте і монтуєте. Ну, ми так робимо. Можна і красиво, але для цього потрібно зняти молнію, потім зняти підкладку, це все розшити, потім зшити. Ну, самі розумієте, скільки стоїть сантиметр зшити молнію в пластик. Колесо хоч і гуляє, але воно гуляє в основі. Воно ще походить. Тобто в основі, ось ця основа, бачите, шайба. Те, що воно гуляє, це оця заклепочка внутрі шайби. Ось. Щоб воно вилетіло, потрібно оце все, весь пластик вирвати. Ну, це неможливо. Воно буде болтатися, але не випаде. Тобто, самі бачите конструкцію. Ці можна не трогати. Є бажання, можете замінити. Далі, тепер найважливіше, як підбирати ці колеса. В першу чергу дивимося зверху.
Підбираємо візуально. Не тільки ось одинарне, неважливо одинарне чи подвійне буде. Головне це ось посадочне місце. Вибираємо візуально. Перший критерій. В один ряд іде. Тобто гладка поверхня, нема виступів. А на чому показати? Допустим, у нас виступ це ось такі штучки. Ось бачите, оце виступ. Він тут досить великий, але буває тут міліметрів 5-6. Більшість колес візуально схожих будуть за таким виступом. Вони не підійдуть. Оце місце не дасть посадити виступ. Отут повинно бути гладке. Тобто вибираємо, щоб була гладка оця структура для посадочного місця. Ніяких бортиків. Все гладеньке, гладеньке, що тут, що тут. Ось. Без виступу. Коли вибрали, оці всі саморізи не дивіться, підібрати колеса не так просто. Тобто головне, щоб зівпала гладка поверхня і ширина. Оця з оцією. Буде на фото обов'язково оця ширина і оця там 70 або на 70, 75 на 75. Це другий критерій. І все. Далі підбираєте. У нас ми вже знайшли ось таке колесо, посилання на нього буде в описі. Тобто дивились на що? Щоб було пласке. Воно ось плоске, без виступу. Далі ширина. Ну тут трошки менше, на пару міліметрів. Але одинаково. Якщо їх порівняти разом, то бачите, перше візуально абсолютно різні, але по факту широти отут зівпали. Саморізи не зівпадуть, це й не потрібно. І тепер дивимось результат одним роликом. Так, дивимось. Колеса мають маркировку праве-ліве 1, 2, 3. Не дивіться на ці цифри, воно не для цього зроблено. А маркировка праве-ліве є, але вони абсолютно ідентичні. Пробуємо, ставимо. Все стало. Ну, поняли. Якщо воно було б рідне, то воно б було трошки більше, це трошки менше, але можна ось подвинути. І, в принципі, воно щільненько стане, втягнеться по саморізах. Оці отвори не підійдуть. Ми просто просверлимо нові. Сюди наносимо зараз Маркер, не маркер, а білий маркер. Прикладемо, воно відпечатається, сверлимо нові, було 4 отвори, стане 5 отворів, і втягуємо, і все. Далі по висоті. Бачимо, що ці однакові в итогі, хоч і двойні, по висоті будуть однакові. Але якщо ці будуть на пів сантиметра вищі, нічого страшного, за що того, що блискавка по центру основна, коли ви поставите, воно зіграє на ці пів сантиметра, бо на цій молнії ось воно буде грати туди-сюди під вагою. Тому це висота теж невеликий критерій. Головне ось пласке. Навіть якщо воно там не зівпаде, буде ось так. Ось так. Воно ось тут воно приляже. А там уже, яке б воно не було, отак можна закріпити. Ну, ось. Більше, менше, вправо, вліво, є ще куди гуляти. Якщо більше буде, оце можна підрізати. Ну, якщо прийдеться. В даній версії все зівпало, тільки пересверлити отвори і все. І починаємо монтувати. Змонтували нові колеса. Коли змонтовували, підклали шайби під саморізи, бо отвори були близько друг до друга, тому щоб площа все перекрила ось так. І засиліконили все. Там теж будемо силіконити, для того, щоб від тряски наші саморізи не відкрутилися. Ось такі коліщата. Зараз поставимо на рівну поверхню, побачимо, наскільки воно все рівно.